З нами на зв'язку зараз Світлана Гринчук, це заступниця міністра енергетики України. Пані Світлано, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю. Так, дійсно, у нас сьогодні ситуація ще складніша, ніж попередні, попередні дні і тижні, скажімо так, тому що ми е, бачимо, наскільки складною залишається ситуація практично на, е, в усій енергетичній системі через масовані атаки росіян на енергетичні об'єкти, через значні втрати, через практично щоденні додаткові, хоч і дрібніші, але все одно пошкодження і мереж, і лінії електропередачі. Це все призводить до того, що енергосистема дійсно зараз переживає складні часи. Крім того, триває ремонтна кампанія практично на всіх об'єктах, технічне обслуговування для того, щоб підготуватися до опалювального сезону, тому що ми розуміємо, що цей період для нас є критично важливим для того, щоб ми підготувалися і нормально змогли пройти опалювальний сезон. Крім того, ми бачимо страшну спеку за, за вікном, і це також впливає і на рівень споживання, на значний ріст споживання і на збільшення, на жаль, дефіциту в енергосистемі. Також у нас, на жаль, було порушення роботи на одному з енергетичних об'єктів, і сьогодні через це також застосовувалися додаткові графіки аварійних відключень. Розуміємо, що це боляче для всіх споживачів, тому наші енергетики намагалися якомога швидше привести до ладу обладнання, і вже зараз, зараз воно вже в роботі, працює, налагоджуються останні технологічні процеси, і сподіваємося, що в дуже короткий період вже ми відмовимося від графіків аварійних відключень і будемо більш стабілізувати, скажімо так, роботу енергосистеми для того, щоб полегшити ситуацію для всіх споживачів.
Фактично, ми зараз не можемо сказати, коли саме налагодиться, скажімо, відключення за графіком, так, поки система не налагоджена до кінця і точної дати або принаймні розуміння, коли можуть працювати графіки, які вони є, ще немає, вірно?
Зараз я говорила про графіки аварійних відключень, які екстрено застосовувалися сьогодні через порушення в роботі одного з енергооб'єктів. Однак вони усунені і вже там дуже скоро плануємо відмовлятися від графіків аварійних відключень. Що стосується графіків погодинних відключень, вони застосовуються для того, щоб тримати систему все-таки в стабільній, в безпечній роботі, для того, щоб не було ще більшого руйнування обладнання, оскільки ми розуміємо, що зараз у нас в системі значний дефіцит. І в першу чергу, як я говорила, через те, що в нас значні втрати на, на багатьох енергооб'єктах, на, на багатьох видах генерації, в мережах через атаки росіян і пошкодження з, через ракетні і дронові атаки. Ми працюємо над відновленням, працюємо над ремонтами і сподіваємося, що в найближчі тижні ситуація покращиться. Зараз один з найскладніших періодів, тому що і триває відновлення, і триває технологічна ремонтна підготовка всього енергетичного обладнання для його безперебійної роботи протягом наступного опалювального сезону.
От якраз про опалювальний сезон. Пані Світлано, ми всі розуміємо, що ми переживаємо за те, скільки світла і скільки годин світла у нас є в наших оселях, але чи готуємося ми паралельно і чи розуміємо ми глибину складнощів з якраз з теплокомуненерго? Що буде, коли доведеться вмикати тепло, особливо в великих містах, де централізоване опалення застосовується, в багатоповерхівках?
Так, працюємо, звичайно, працюємо дуже активно спільно з Міністерством інфраструктури і розвитку громад, тому що це наша спільна задача з ними, спільно з усіма міністерствами дотичними до, до, до цього питання, готу-, на зв'язку з кожним регіоном, з кожним містом для того, щоб оцінити ситуацію у них, передбачити різні варіанти розвитку подій, забезпечити в тому числі навіть резервними елементами живлення на випадок, якщо дійсно енергосистема, ну, різні випадки. Ми повинні бути готовими до, до різного розвитку і різних сценаріїв. Дасть Бог, ми вдасться все там в достатній кількості відремонтувати і не буде додаткових атак ворога, додаткових руйнувань, тоді нам стабільно вдасться пройти опалювальний сезон. Але ми повинні розуміти, що все залежить від того, будуть у нас додаткові руйнування чи ні. І готуємося ми до абсолютно різних варіантів. І, як я вже сказала, це і резервні елементи живлення, і централізовані системи готуємо для того, щоб вони могли безперебійно і технічно були готові до роботи в опалювальний сезон. Тому робота ведеться на всіх рівнях. Сподіваємося, що це дасть свої результати і ми всі пройдемо зиму успішно.
Та, і сподіваємося, що дійсно і питання, проблеми і загалом стан енергетики буде також покращуватися. І дякуємо всім енергетикам і тим, хто докладає величезних зусиль для того, щоб в наших оселях було світло, його було якомога більше, тому що ж ситуація критична дійсно фактично в усіх областях нашої держави. Пані Світлано, дякуємо вам за пояснення.
Так, ми дякуємо всім за, за терпіння і за те, що розумієте і входите також в ситуацію енергетиків, які, правда, дуже стараються для того, щоб покращити ситуацію. Але зараз ми, от, бачите, через такі значні порушення, значні пошкодження і атаки ситуація непроста. Дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо. Світлана ГРИНЧУК, заступниця міністра енергетики України, була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.